А диви, що в мене ще є. Волохата сумка. І знаєш, що вона робить? Вона робить волохаті подмишки. Типу, ти її так от поносиш, поносиш, а потім дивишся, у тебе розова. Нема? Коротше, там розова волосня з'являється потім на подмишках. Отак от сильно. Блін, мені подобається, слушай. І ще штані такі. Мені ось. Мені казали, до речі, вже, що мені треба до психіатра. Ні, ну це щас не рофл, мені реально сказали, що треба до психіатра. І, скоріш за все, треба сідати на антидепресанти. По-моєму,